З 15 листопада кожен українець може знову отримати 1000 гривень. В державі стартує урядова програма «Зимова підтримка 2025». Ініціатива покликана підтримати українські родини під час опалювального сезону та допомогти впоратися з додатковими фінансовими навантаженнями. Програма дозволяє використати так звану тисячу Зеленського на два основні напрями: благодійність, підтримка сил оборони та відновлення країни або оплату українських товарів та послуг. Порівняно з минулою зимою цього року уряд суттєво розширив перелік можливих витрат. Тепер тисячею можна розрахуватися за комунальні послуги, електроенергію, газ, опалення, водопостачання та водовідведення. Також дозволяється оплачувати послуги зв'язку, медичні послуги, купувати одяг і взуття, продукти харчування в супермаркетах та бакалійних магазинах. Чи планують вінничани скористатися зимовою підтримкою, дізнавались наші кореспонденти.
Не брала навіть.
І цього року не
І не планую.
Обов'язково.
На що плануєте витратити?
На ліки.
Але ще не знаю, ще не вирішила.
А минулого року чи брали?
Минулого ні, брала тільки на початку війни, тоді, коли на книги втратила, купила собі три книги, які хотіла.
Напевно, ні, напевно, обійдемося.
А минулого року брали, користувалися?
Якось. Ну, один раз точно брала. Якщо це було минулого року, то значить так.
А минулого року брали?
Ні.
Ні.
Звісно, планую. А на що ж? Держава дає, значить, треба їх брати і використовувати.